Так, друзі, трішечки новин з підвіконня хочу вам показати сьогодні. Ось вони, мої хоєчки, так активно пішли в ріст, понарощували новеньких ростиків, там відгалуджень, якісь новенькі гілочки. Бачите вже, який він великий, ось цей відросточок. Я у минулому відео вам показувала і ще й трошки не могла зрозуміти, чи то новий ростик, чи то буде вона квітнути. Але ось бачите, які великі вже ті є листочки. Буквально декілька днів тому я знімала відео і в якомусь із відео своєму говорила, що моя хоєчка відпустила новенькі манесенькі листочки. Подивіться, які вони вже великі. Пройшло лише, ну я не знаю, може днів 5. Десь так. Бачите, як швиденько вона пішла в ріст. Єдине, знаєте, друзі, я якось говорила, що хочу тут зробити якось так на підвіконні все більш компактніше, поставити якісь полички, можливо, для фіалочок, щоб їх якось в один куточок зібрати і поставити, щоб було більше місця, тому що квітів рослинок у мене з'являється все більше і більше, а місця, звісно, все менше і менше. Тому, знаєте, мені прийшла в голову така ідея. Я подумала, що ось до цієї красули, ви її всі бачили, ось вона так трошечки обростає, вже більше на ній листочків і дуже багато вона відпускає. Там, якщо придивитися, біля кожного того, що відріс, то вже ще манюніх ціла купа. Словом, не про те, бо я зараз піду кудись не туди. Отже, я хотіла ось сюди води, оця в мене гарненька композиція. Я думала сюди підсадити якихось декілька штучок таких ґрунтопокривних сукулентів, щоб цей горщик не стояв пустий, а вони не займали мені багато зайвого місця. Якось так. І так само я думаю підсадити їх до мого алоє. Там також багато місця в горщику. Ото все, що росте травичкою, я вирішила попересаджувати в ось ці великі вазони, нехай воно собі там сидить. Так само от я подивилася сьогодні на ці дві хої і думаю, чого я собі їх не посадила дві разом. Тим більше, що це карноза, вони обидві одного виду. Я так думаю, що я спокійно можу їх перевалити в один горщик, і вони собі разом там будуть рости. Що ви собі думаєте, друзі, з цього приводу? Напишіть мені, варто то робити, чи, можливо, вже і не треба. Ну, але мені би хотілося, і був би пишніший кущик. Дивіться, як вони порозросталися. Вони вже поплелися мені аж ось сюди по товстяночці.
Аж там вони, аж зверху, вон пліті їхні стирчать, вони активно плетуться. Я думаю, що їх треба звідси буде зняти і зробити їм якусь опору. Таку, щоб вони могли собі плестися і нікому не заважати. Тут стоять мої фіалочки, піднімаються доверху, чомусь листочки в них, до речі, тягнуться доверху, не знаю чому так. Начебто тут і світла багато, і сонця багато, але ось тако вони піднімаються. Можливо, це нормально, можливо, ні. Але піднімають листя, я зараз спробую показати. Ось тако і стирчать вони трішки наверх. Не плоским таким от кущиком, як раніше вони були, а піднімаються. Можливо, це через те, що там багато наростає знизу ще малесеньких листочків. Не знаю, не скажу я, що йому тут тісно, дивіться, не така мілка тут ємність, ну, не знаю. Щоби так сказати, що не вистачає світла, ну, звісно, тут більш похмура погода завжди. Сонячна вона так не часто, але... От, оця моя фіалочка продовжує квітнути, ще там два ніяк не розпустяться. Все, вони сидять, один ще бутончик, і там ще десь є другий, а можливо, він уже і розпустився. Друзі, одну хвилиночку, хтось мені дзвонить, я зараз повернуся. Відволікла моя дистанційна робота мене, ну, нічого не зробиш, мушу працювати. Хотіла сказати, друзі, ось ця моя фіалочка вже майже вся квітне. Лишився там ось оцей один бутончик, який ще не розпустився. Стосовно оцих діточок, вирішила все ж таки не чіпати їх, поки вона не відцвіте. Дам я вже їй доцвісти, а потім вже їх відсаджу, тому що, ну, дивіться, що робиться. Вона вже прямо бідна і ще сильніше, що більше вони виросли, і отако вона прямо боком оце росте, а там дуже-дуже багато. Вони її прямо вичавлюють, знаєте, отако з горщика, і вона прямо стирчить, той бідний основний кущик. Ну, але нехай ще поцвіте. От бачите, як прямо витискають вони її. Ну, пізніше трішечки я їх повідсаджую і, можливо, комусь роздарю, тому що множити їх в такій кількості, друзі, мені не дуже хочеться, бо не знаю я, куди вже то ставити. Я казала, що хочу трішечки тут звільнити місце. І ще одне, ось ця моя фіалочка, бачите? Вона вже починає квітнути. Тут вже є два бутончики, ось тут і ось тут.
Щось таке не то жовте, не то біле, не знаю, який то буде колір, як вона заквітне, я вам покажу. Тут ось один листочок якийсь такий пострадавший. Треба його зняти звідси, він тут не потрібен нам псувати пейзаж. От, оця моя фіалка, бачите, почала якось тако стирчати доверху, не знаю чому так, але почала стирчати. Так, ось цей гарнесенький кущик, ще він не квітнув, бутончиків я там не бачу. Ритися сильно в ній не хочу, щоб не турбувати її, але чекаю, можливо, вона заквітне. Ось ці манюньки тут стоять ще. Тут два кущики разом сидять, але такі вони плотненькі, бачите, я думаю, що з часом їх треба буде відсадити. Це два окремих кущики. Поки що я не думаю, що їм тут дуже тісно, але все ж таки, от, бачите, і цей вже хилиться на бік, цьому трішки більше місця, а цей прямо хилиться на бік. Ну, з часом я їх розсаджу, напевно, віддам мамі, можливо, один. Тут так само багато. Ну, але тут поки що все добре, їм тут місця вистачає, нехай сидять. Ось ця моя фіалочка також ще нічого тут не давала. Бутончиків немає на ній. Почекаємо. Ця маленька ще також сидить. По-моєму, тут чи два кущика, чи що, чи один. Я не дивилася, не буду ковирятися там. Ну, але тут все добре, тут місця вистачає їй. Оце думаю, що з цими пепероміями робити, не знаю. Можливо, вже би їх пересадити, тому що ось тут, дивлюся, вже навіть пішов мох. Хоча я стараюся їх сильно не поливати, але ось, бачите, тут мох. Не знаю, чи допустимо це, чи недопустимо, чи треба її вже пересадити. Напишіть мені, друзі, тому що мені не подобається оце таке загущення оцих покорьожених листочків. Чи то так має бути, чи то просто їм нема куди розпрямлятися. Я не знаю, друзі, напишіть мені, що робити. Варто її вже пересадити, чи нехай ще сидить тут. Так само оця манюнька. Багато-багато, бачите, нарощує листочків, дуже швидко вона нарощує їх. Так само сидить в маленькому стаканчику, поки що не знаю, пересаджувати чи не пересаджувати. Словом, подумаю, ось вони мої хоєчки сидять тут. Ті, що недавно мені приїхали, нарощують, бачите, активно дуже нарощують нові листочки. Там в цій манюньки Матільді так само вон ідуть новенькі, активно ростуть, з ними все добре.
Нещасні мої лимончики стирчать. Бачите, як витягуються отакими довгими палками. Не знаю я, що їм, чи замало їм світла, чи що. Словом, ростуть вони отако тягнуться. Куди вони тягнуться, я не знаю. Що з ними робити, також не знаю. Ну, оце отако ростуть, а далі будемо бачити. Ось так, друзі. Ці мої, ось моя ще Матільда Сплеш так само, бачите, активно нарощує новенькі ростики і листячко. Словом, активно рослинки ростуть, значить, я так думаю, що їм все підходить і все подобається. Дуже багато тут світла, сонця такого немає, але часто десь тако після обіду <clears throat> може бути сонечко таке прямо пекуче. Тоді я трішечки прикриваю, щоб нічого тут не попеклося. Ну, ось так, це з мого цього підвіконня. Ось такі новини. Тому, друзі, не знаю, в планах у мене багато всього. Думаю, що я все ж таки з'єднаю оці дві хої. Сюди насаджу сукулентів. Оцю композицію не знаю, можливо, і залишу, можливо, якось по-іншому щось тут зроблю, поміняю. Будемо бачити, друзі. Ну, це так, хотілося поділитися думками. Погода похмура. Зараз піду попрацюю трішечки і займуся квітами. Посаджу нарешті оті епісції, які в мене замочені стоять у водичці. Ось так, друзі. Так, посадила я нарешті ось ці маленькі живці, які в мене відкисали у воді. Я вже показувала, що їм стало краще, листочки в них наповнилися, такі стали тугенькі, бо було зовсім погано, особливо у тій зеленій було зовсім погано. А ця, дивіться, яка гарнесенька, ну просто красунька, мені так вона подобається, дуже класно. Ну, а це таке трішки нещасненьке, ну, але сподіваюся, що воно оклигає. Там ще маленький, бачите, відросточок, їх два, виходить, череночки, один манесенький і один більший. Більший той він такий кривенький. Ну, але я думаю, що, можливо, вони прийдуть в себе. Зараз отако вони стоять. Зроблю їм тепличку, можливо, з зіп-пакетів, можливо, в якийсь судочок поставлю, не знаю. І поставлю на віконечко, нехай вони собі там вкорінюються. Що з того буде, друзі, потім з вами побачимо. Ось так. Посадила я в звичайний ґрунт, звичайний універсальний. Ніякі я субстрати для цього не брала, тому що в мене їх просто немає. От що було в наявності, в те й посадила.
Хотіла показати вам ось таку коробочку. Бачите, я її трішки задекорувала декоруючою стрічкою з Аврори. Така була коробочка, щось там мій чоловік в ній замовляв, потім взяв і викинув. Я так до неї придивилася і зрозуміла, що в мене є стрічечка, і можна так гарненько з її допомогою ось так обклеїти цю коробочку, і вийшла ось така гарнесенька корзиночка, не корзиночка, ну, але щось таке. Ще треба тепер придумати, що сюди складати, чи що сюди поставити, можливо, не знаю.
Друзі, зробила собі чайок, підійшла до вікна, тут стоять мої рослинки. І хотіла показати вам сьогоднішню нашу погоду. Бачите небо яке? Сьогодні ще більш-менш, а вчора, друзі, робилося щось страшне. Такий був сильний вітер з дощем, то всю воду крутило, несло, словом, дуже, і знаєте, і самопочуття в багатьох таке було дуже недобре. Ось така погодка, друзі, за вікном.
П'ю я чайочок з ось такої чашечки. Бачите? Я не знаю, скільки років цій чашці, але от кому, хто дивиться це відео, так, кому є років 40, ті можуть пам'ятати ось ці чашечки. Я пам'ятаю, з дитинства нам в таких чашках приносили чайок або компотик на вулицю, коли ми гуляли на вулиці. І от точно оці чашечки. Це була тут чашка ця на квартирі, їх тут штучки 4, напевно. Я їх повідмивала, тако вони мені так сподобалися. Знаєте, такі затишні, домашні. І так дуже нагадують дитинство. П'ю чайок з м'яти, якісь там карпатські травички і багато кладу м'яти сушеної. Я дуже люблю такий чай. А поки п'ю чайочок, друзі, прийшла подивитися на свої рослинки. Все ж таки, ось вони в мене стоять. Я їх винесла на інше підвіконня поки що, туди, де в мене є пеларгонії.
Ось стоять вони разом з ними. Пеларгонійки зелені, прекрасно почуваються. Ті стрижені, що я обрізала, обростають потихеньку, все добре в них. Ну, оце маленьке щось таке незрозуміле собі стирчить. Так воно стирчить давно. Не знаю, буде з нього щось чи не буде. Ну, не буде, то й не буде. Ми сильно не будемо з того приводу страждати. А ось ці мої епісції сьогодні вже стоять тут, тут світло. Ну, принаймні світліше, ніж було в кімнаті там, тому що підвіконня те все зайняте. Туди я не можу їх поставити, а просто в кімнаті на столі там було їм дуже темно. Тому ось тут, незважаючи на те, що в хаті отака темнота, то на підвіконні, от бачите, більш-менш світло, а їм потрібне денне світло, лампи то таке, ну, звісно, ось так вони почуваються. Єдине, друзі, знаєте, тут ось ця малюточка, ось ця альсобія, я вам її показувала. Ось вона. Бачите, що від неї лишилося? Ото все листячко, що на ній було, воно попадало, потемніло і, знаєте, само почало відпадати. Я тільки за нього таку рукою візьмуся, і воно залишається в мене в пальцях. Ну, тобто, я так зрозуміла, що там не все добре. Не знаю, подивлюся, що буде з оцими. Якщо буде зовсім погано, спробую так само покласти його у воду. А ота зелена рослинка, друзі, я забула, ой, Боже, забула, як вона називається. Химера. Пам'ятаєте епісцію, я вам показувала? Та, що жовтенькими квіточками квітла. Там взагалі все прискорбно. Ось вони в мене тут плавають у воді. Я їх витягла повністю з землі. Познімала листя, тому що з листям було так само, вона його поопускала, воно стало чорне. Ну, таке, знаєте, як, не знаю, не то відсохло, не то відгнило чомусь, хоча вони приїхали сухі. Ну, не знаю, друзі, все то я вибрала, листя обідрала, викинула, промила ось таке коріння. Коріння досить багато тут, бачите, виявилося, що воно ось так, ну, з отаких шматочків якось було складалося, я не знаю. Бачите, ну тут зовсім нічого немає. Не знаю, я спробую, от воно полежить тут, так само, як ті в мене лежали епісції. Я їх вже посадила, до речі, поставила в тепличку.
Вони відійшли досить добре у водичці, набралися сил. Ну, я вирішила так само зробити з оцими. Поклала їх у воду. Ну, тут взагалі манюні, манюні, не знаю, але в усіх є корінці. Ну, полежать десь добу, а потім я спробую таки їх посадити в землю. Побачимо, що з того буде. Ось так, друзі. Ці всі рослинки почуваються добре. Такі вони пухнастенькі. Сюди я поставила колеус до них, нехай поки що з ними постоїть. Звісно, він дуже потребує пересадки. Я так бачу, він вже такий великий, а стаканчик там манюній. Ну, все, як я ото не люблю. Знаєте, оці стаканчики, ну, вони псують мені настрій. Мені дуже хочеться їх всіх пересадити. От, але трошечки почекаю, поки наладиться погода, і побіжу, куплю ґрунт. От, можливо, візьму ще якихось горщичків, і ото все я хочу, ну, принаймні ті, що вже такі більшенькі, ну, мені дуже хочеться їх пересадити в горщики, тому що, не знаю, стаканчики, ну, по-перше, і знаєте, стаканчики оті всі, вони потребують якоїсь ємності. От зараз вони в мене стоять в такій коробці, тому що з-під тих усіх стаканчиків, звісно, тече вода, а під кожен щось підставляти, ну, то таке собі, знаєте. Ну, і вигляд воно має не дуже приємно. Я люблю, коли рослинка в гарненькому, ну, хоча б в якомусь, хай навіть оті от тимчасові горщики, але все ж таки воно має більш приємний вигляд, і туди можна піддончик якийсь зробити. От, ну, все одно то є не стаканчик, розумієте? Ну, це як для мене, <laughs> я не знаю. Мені так подобається, коли рослина в горщичку все ж таки. Ось. Такі вони гарненькі, тут вже квіточок на них багато. Звісно, всі будуть квітнути, як заквітнуть, ми з вами будемо милуватися. Там діточка стирчить, вон така довга. З цими все чудово. Ото єдині дві рослинки, які мене засмутили, і вони зелені. Бачите, ці всі більш рожеві. Одна тільки отут зелененька, ось вона гарнесенька. Хотілося мені і зелених, але бачите, дві зелених у мене, на жаль, можуть загинути. Не знаю, друзі, будемо сподіватися, що все буде добре. Ну, але поки що ось так. А я допиваю свій чайок і, напевно, буду збиратися, все ж таки вийду, подивлюся, куплю ґрунт. Мені треба взяти ще кокосового субстрату.
До речі, друзі, сьогодні ще я пророщувала зерно для своїх папужок у тому, боже, в тирсі. От, я сипала тирсу, зволожувала її, туди висипала зернятка і зверху так само мокрою тирсою присипала. Оце все я робила і подумала собі, знаєте, можливо, хтось з вас пробував вкорінювати рослинки от в мокрій тирсі. У мене з'явилася така ідея, а чому би не спробувати щось там вкорінити? Мені здається, якщо там добре проростає зерно, просто прекрасно проростає для моїх папужок, і вони їдять пророщене або вже навіть травичку, воно швидко росте. Тому я так собі подумала, можливо, в тирсі можна і вкорінювати рослинки. Якщо хтось пробував, напишіть мені. Ну, я все одно обов'язково хочу і сама спробувати. Тому ось така ідея в мене з'явилася спробувати щось, якісь череночки вкорінити в тирсі, друзі. <laughs> Не знаю. Такий прийшов мені в голову експеримент.